Леонід Номерчук – військовий та поліцейський капелан, а також волонтер. З початку повномасштабної війни він евакуює цивільних із зон бойових дій, потім надає їм тимчасовий прихисток у Дніпрі. Своє служіння він розпочав у двадцять три роки. У дві тисячі двадцятому Леонід став поліцейським капеланом, а коли прийшла велика війна, він з командою не залишився осторонь. Виїжджають у саме пекло, мовляють рятуватися та евакуюють цивільне населення.
Немає нічого дорожчого за життя людини. І будь-які проблеми, якщо є, ну, це все можна здолати, там житло, там їжа. От. А коли людина втрачає життя, тоді вона втрачає все. Тому, е, звісно, в такий час, в час війни для України ми не можемо стояти осторонь цього і хочемо допомагати людям і саме спасати людей із небезпеки.
Волонтери створили так званий евакуаційний пакет підтримки. Це не лише вивезення людей з небезпечних територій, а ще й допомога з розміщенням.
Ми коли вивозимо людей, то ми не просто привозимо їх на транзитний центр, а ми їх супроводжуємо від початку до кінця, особливо сім'ї з дітьми. Мається на увазі, ми їх оформляємо допомогу, потім привозимо в наш центр в Дніпрі, потім ми шукаємо для них житло, де вони можуть далі в більш-менш нормальних умовах жити.